Навчи нас, як бути опорою для інших, як ділитися з тими, хто цього потребує, щоб наші серця завжди були відкритими для ближніх. Святий Йосифе, покровителю доброї смерті, молися за нас, щоб ми жили і померли в Божому мирі, з надією на воскресіння і вічне життя. Ти, що помер на руках Ісуса і Марії, випроси нам благодать, щоб навіть у момент смерті ми могли відчути близькість Бога та Його безмежне милосердя. Святий Йосифе, довіряємо Тобі нашу родину. Нехай вона буде оазою миру, місцем любові та радості, де панує Христос. Допомагай нам у кожній хвилині нашого життя шукати Божої волі та йти дорогою святості, щоб одного дня ми всі зустрілися у небі, насолоджуючись вічним щастям у Божій присутності. Амінь. Святий Йосифе, захиснику наших родин, молися за нас.